Ми не про автомийку. Ми зараз йдемо на так званий штрафмайданчик. І отут я вам покажу, от вам жертви порушення правил дорожнього руху. Зараз не будемо говорити про те, хто порушив, як порушив. Оце, допустимо, жертва чи винуватець аварії. Але результат такий. Вон, бачите, Чері Амулет постраждав. От Ауді. Ну, таке. Але йдемо далі. Дивимося, що тут іще. От бачите, в що перетворилось Міцубісі. Теж, бачите, удар був зустрічний, удар справа. Хто винен? Ну, мабуть, той, хто вискочив на зустрічну смугу. От тут у нас машина таксі. От у нас теж варіант, бачите, як довбануло. Довбануло. Ну, не можу сказати зараз, що трапилось з водієм і з пасажирами. Ну, така ситуація. Бачите, тут теж аналогічна штука, теж в'їхали в водійське місце. Теж хреново все вийшло. Бачите, ну таке. Навіть он хрестик на сидінні. Подушка спрацювала. Ну, ситуація фігова. Бачите, колесо відлетіло. Ну так, вон, бачите, Шевроле стоїть, да. Собачка теж незадоволена. Ось теж апарат постраждав сильно. Тут взагалі, бачите, колесо вирвало. Ну, серйозні тут діла. Дуже серйозні. Двері, бачите, навіть двері Двері їх переламало, обидві подушки спрацювали. Ну, будемо сподіватися, що завдяки цим подушкам пасажири живі. Ну, машина, бачите, машина така, в принципі, нормальна, престижна машина. Ну, розтрощили її дуже серйозно. Рухай свій світ. Ну, непонятно. Ну, така тут ситуація, бачите, от вони всі жертви порушень правил дорожнього руху. Знову ж таки повторюсь, не будемо зараз аналізувати, хто і що, ну, але результат такий. Так що будьте обережні, обережно їсте, тримайтесь дистанцію, не порушуйте правила, щоб не трапилось з вами отакої халепи.